Без води, їжі та грошей залишилась росіянка Ксенія в очікуванні свого рейсу. Її літак мав вилетіти з київського Борисполя о сьомій десять ранку. Та через внутрішні причини в авіакомпанії «Аеросвіт» до рідного Домодєдова дівчина прилетить не раніше шостої вечора.
Очень было тяжело не спать ночь, ехать из морского, ну, мы на море ездили. Конечно, да, ожидание вот это вот с четырёх утра в аэропорту до двенадцати дня, это очень было тяжело, без воды, без еды, без ничего, и деньги кончились.
Як повідомляє інтернет-видання «Обозреватель», компанія «Аеросвіт» перенесла та відмінила свої ранкові рейси у Донецьк, Сімферополь та Одесу через страйк пілотів літаків «Боїнг». Пасажири масово здавали квитки та створювали чергу у залі терміналу. Зі свого боку керівництво «Аеросвіту» пообіцяло надати пасажирам прихисток у готелях або повернути гроші, якщо протягом семи годин рейси не відновлять. За словами Оксани Ожегової, прес-секретаря аеропорту «Бориспіль», протягом дня кількість затриманих рейсів змінювалась. Пік – одинадцять рейсів, які чекали на відправлення.
Ситуація абсолютно стабільна. І з пасажирами працюють. Це перше. Друге, я хочу сказати, що на один із рейсів, який пасажири, на який очікували понад п'ять годин, керівництвом аеропорту було прийнято рішення розмістити всіх пасажирів, а їх понад сто тридцять, в бізнес-залі терміналу і нагодувати.
А от у представництві «Аеросвіту» про страйк пілотів ні сном, ні духом.
Не знаю, у нас никакой информации нет.
Я могу сказать только о себе и своем экипаже. Я готовлюсь к рейсу, вы мне мешаете. Вот и все.
Станом на п'ятнадцяту сорок п'ять на приємний політ разом з компанією «Аеросвіт» залишились чекати пасажири двох рейсів. Ксенія Варкалець, Вадим Довбиш, новини, телеканал «Бориспіль».